У Коломиї відбувся християнський форум молоді. Участь у заході взяли понад чотириста юнаків та дівчат з Івано-Франківщини, а також біля п'ятдесяти священників Коломийської єпархії. Такий форум організували священники Коломийської єпархії Української греко-католицької церкви разом зі школою християнського аніматора.
Надія Ткачук – учасниця школи християнського аніматора. Взяти участь у цьому заході вирішила, не задумуючись. Каже, це можливість розповісти про християнське сотні людей.
Тому що дуже багато зараз молоді йде не тим шляхом, яким би мали. І ми хочемо її заохотити і робимо це разом, усі нас багато.
Школа християнського аніматора Коломийської єпархії існує перший рік. Це спілкування, нові знайомства, а найголовніше – це можливість пізнати духовне ще ближче, розповідає учасниця школи Софія Цив'юк.
Школа християнського аніматора – це дуже круто. Це настільки цінні моменти, тому що це спілкування, це дізнаєшся щось нове для свого життя, це нові друзі, ну все нове. Це дуже цікавий період. Тому е, як на наступний рік у нас буде школа християнського аніматора, я всіх запрошую взяти участь в ній і провести просто нереальний рік.
На християнський форум молоді прибули юнаки та дівчата разом із своїми священниками з різних єпархій Івано-Франківщини. Основна мета такого заходу – почути потреби молоді, розповідає голова комісії у справах молоді Коломийської єпархії Української греко-католицької церкви отець Андрій Квік.
Власне, форум є покликаний для того, щоб зробити такий запит до молоді, що вони очікують від церкви, що би вони хотіли, щоб церква могла для них послужити і зробити, і в який спосіб ми би могли творити цю церкву разом. Бо церква то не є храм, не є якась будівля. Церква то є ті люди, які, власне, до церкви приходять.
Духовними порадами для молодих людей мав можливість поділитися заступник голови Патріаршої комісії у справах молоді Української греко-католицької церкви отець Роман Демуш.
Насправді сьогодні дуже радий бути тут, на цьому з'їзді молоді цілої Коломийської єпархії. Насправді це дуже важливо зустрічатися. Наш Бог є Богом стосунків. І молоді люди, котрі спраглі цих зустрічей через різні причини, зокрема з причин пандемії, війни. Дуже часто ми навіть боялися зустрічати людину. Молоді люди сьогодні мали нагоду зустрітися, щоб будувати цю християнську спільноту. Я вже мав нагоду звернутися до молоді і говорив їм про те, що вони є сьогоднішнім церкви. Я говорив їм про те, що Христос їх любить, що Христос їх спасає і що Христос є живий. Так важливо, сьогодні молоді люди шукають життя, шукають різні сенси життя. Важливо роз, розпізнати цей правдивий сенс життя у Бозі, бо тільки Бог може сповнити сповна сенс нашого життя.
Учасників форуму поділили на дванадцять груп. Таким чином, молодь мала змогу сформувати своє бачення щодо єпархіальної спільноти. Така командна робота неабияк зближує людей та дає можливість замислитись над християнськими цінностями.
От молодь об'єдналась і для якоїсь... Це теж має якесь, я думаю, значення для нашої спільної перемоги.
Тому що зараз дуже важливо бути всім разом і об'єднуватись. От.
Свої настанови та науку для молоді виголосив преосвящений владика Василій, правлячий архієрея Коломийської єпархії. От тільки зробив це телефоном.
Я дякую молодим людям, що вони зійшлися на цей форум. Перше. А друге, хочу їм сказати головне, те, що все нехай починають у любові робити. Без любові не починають нічого. Друге. Третє, це є будова нової України. України, якої нам треба з Богом, України любові, яка ставиться до всіх якнайкраще. Оце є завдання нашого форуму, що молодь е, стає до керівництва державою. Хай Бог благословить вас.
Форум молоді розпочали із божественної літургії. Пізніше відбулося представлення школи християнського аніматора. А вже після презентації молодь перейшла на територію ліцею номер один, де, власне, і дізнавалися про християнські цінності. Цей захід стане традиційним для молодих людей Коломийської єпархії Української греко-католицької церкви.